Одна квітка не робить вінка. А й справді, в'ючи вінки українські дівчата сплітали у коло листя, гілки, трави і, звісно ж, квіти. Маки, волошки, чорнобривці, руту, м'яту, рум'янок, він же ромашка та інші рослини. Так, квітка у вінку була не одна. Особливими традиціями був огорнутий весільний вінок. Залежно від етнографічного регіону та пори року його виготовляли з живих або штучних квітів. Найбільш поширені були весільні вінки з барвінку. Вічно зелений барвінок, символ першого кохання та шлюбу, зоставався свіжим навіть під снігом. До барвінкового вінку додавали часник, часник, так, кілька зубків часнику, щоб уберегти молодих від усього злого. Овес подекуди вплітали китиці вівся як символ багатства, полин, о ні, барвінок на вінок, полин на віник. Так проказує народне прислів'я. Саме весільний вінок змалювала українська художниця Оля Гайдамака для етнокультурної гри «Україна спадщина».